Вітаю вас, друзі! Наявність російської пропаганди в Україні – це дуже серйозна проблема, яка допомагає країні-агресору вести проти нас війну. Саме завдяки російській пропаганді навесні дві тисячі чотирнадцятого року на наші вулиці вийшли тисячі адептів руского міра, і саме вони допомагали розв'язати війну проти нас. Зараз російські телеканали вже не можуть так відкрито працювати в Україні, як раніше, через те, що вони тут заборонені, але росіяни знайшли новий спосіб дурити мізки українцям через інші телеканали. Канали, які нібито формально є українськими, але насправді це такі ж пропагандистські анклави, як і Росія двадцять чотири, ен те ве чи російський перший телеканал. Це канал Інтер, канал Наш і медіа-холдинг Віктора Медведчука, який складається із каналів зік, ньюсван та сто дванадцять. Всі ці помийки з міркувань національної безпеки давно треба було закрити, але наша влада нічого для цього не робить, тому що, мабуть, вона плює на нашу національну безпеку. Один раз тільки Володимир Зеленський обіцяв розібратись із партією Медведчука, але так ніхто нічого і не зробив.
Партія пана Медведчука. Там ще є великі питання, чи це його партія, чи там це тимчасове об'єднання, і хто вони такі. Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партії, звідки гроші на фінансування каналів. У нас є відповіді, об'єми, кеша, звідки і з якої країни вони все це отримають. І це, ну, дуже буде гучна історія, яка дуже погано закінчиться.
В таких умовах, коли всі ці проросійські телеканали у нас вільно працюють, потрібно хоча б їм не допомагати. Що я маю на увазі? Треба не давати їм коментарі, не ходити на їхні телеефіри та не брати участі у їхніх ток-шоу, тому що той, хто йде на їхні телеефіри, він популяризує всі ці телеканали, внаслідок чого їх починає дивитись більше людей, і більше людей заражаються проросійською і відверто антиукраїнською пропагандою.
Ну, не нравится?
Ви вважаєте, що російські канали можуть працювати в Україні?
Так само у Росії є
Конечно.
Під час війни.
українські підприємства, так само є українські.
Демократія. Але ж Росія веде війну проти України.
Українські канали транслюються в Росії?
Ну, так само аналогічно, ми ведемо на них, вони все думають.
Ні, не аналогічно. Росія напала на Україну, а не Україна напала на Росію. Це не аналогічні речі.
Ну, дивіться, якщо ми будемо так постійно говорити, вона і не закінчиться. Якщо ми хочемо, щоб вона закінчилась, ми...
А що нам треба? Що, віддати території?
Ні, ми повинні об'єднатися.
Та.
Ми не повинні постійно ну, з З Росії.
Про... З ким об'єднатися? Так Росія ж на нас напала, як ми з нею об'єднаємось? Вона вбила тринадцять тисяч громадян.
На жаль, чимало політиків, і зокрема таких, які кажуть, що вони дуже от прямо сильно за Україну і є найпершими патріотами, не дотримуються медійної гігієни і ходять на всі ці проросійські помийки, і тим самим, я повторю, їх легалізують і популяризують в нашому інформаційному просторі. Але цей випуск не про це. Цей випуск про те, як потрібно розмовляти із проросійськими пропагандистами, якщо вже така ситуація сталася, і ви або не можете, або не хочете відмовитись від спілкування із ними. Тому у цьому випуску я зібрав кілька відео, на яких показано, як саме потрібно розмовляти із інформаційними ворогами України.
Канал ньюсван. Вас можна дивитися, слухати вас складно.
Перш ніж ви почнете перегляд, підпишіться на мій канал. Для вас це не складно, але це дуже допомагає просувати україномовний і україноцентричний контент. І зичу вам приємного перегляду. Пам'ятайте, що Росія – це країна-агресор, яка веде проти нас війну. А оці от істоти з мікрофонами і камерами каналів Медведчука і інших – це такі самі солдати в інформаційній війні Росії проти України.
Обличчя, коли намагались мене вбити дев'ятого серпня. Вони, поліцейські, ще до сих пір я від Авакова не отримав ніяких вибачень. Як вчора святкували люди, як сьогодні святкували люди. Ніхто не ходив в масках, всі ходили абсолютно відкрито. Точно так же відкрито ходили і вчора, і сьогодні, і козаки наші. Ми пропонували.
Ви з Ньюзвана?
Це от в очах видно, що буде, буде реванш, ще трошки, трошки протримайтесь.
Вас нормально, нічого совість не гризе?
Якщо не Мотор'ролла, так Януковича, якщо не він, так ще якась паскуда.
Совість? Так. Ну, я не працюю на Медведчука.
Верне все, як було в старі времена.
І я не працюю на Медведчука.
Ну, я знаю точно, що цього не
Так ви ж працюєте на каналі Медведчука.
Я працюю на каналі, офіційним власником якої є Тарас Козак.
буде. Реваншу не буде!
Тарас Козак.
Буде суд!
Тарас Козак з опозиційного блоку.
Реваншу не буде! Буде суд!
Опозиційного блоку «За життя».
Котрий соратник Медведчука.
Реваншу не буде!
Це інвестор, він не впливає на редакційну політику.
Буде суд!
Інвестор. Тобто вас не засмучує, що ви працюєте на проросійських людей?
Реваншу не буде! Буде суд!
Я не працюю на проросійських
На російських,
А зараз до слова
людей, я працюю з
вибачте.
запрошую.
Ні, ну це ваша особиста справа, просто е, майте на увазі, що е, я просто як громадянин України хочу з вами поділитися своєю думкою, що е, ті люди, які в умовах військової агресії працюють е, з тими, хто е, причетний до цієї агресії, це колаборанти, і в вашому випадку ви медіа, блядь, не більше, не менше.
Скажімо так, ліцеприятніше бути колишнім беркутівцем в нашій країні, сепаром, тебе відпускають, тобі е, не дають ніяких сумок, їх, як у нас патріотам. От, і фактично зараз країну схиляють до того, що е, звання патріота, звання націоналіста, воно вже таке настільки невигідне.
Так, живіть з цим і усвідомлюйте це, будь ласка.
А я хочу додати, що зазвичай на такі заходи планується дуже багато поліції, Нацгвардії. Проте сьогодні ми їх не бачимо. Сьогодні бачили лише декілька людей з поліції діалогу. Вони чергують по території. А загалом тут збираються люди. Якщо акція анонсована мирною, якщо акція анонсована мирною, то Це не цікаво нікому. Ось, заважаю трошечки. Ну, ви бачите, як ситуація проходить, тобто, якщо вона анонсована мирною.
Не чіпайте мене руками.
Ви в прямому ефірі, ви в прямому ефірі, це виглядає дуже некрасиво.
Я радий. Я хочу сказати, що
Я хочу передати просто слово на студію і
Да. Дякуємо.
А, ну, дивіться.
Я перепрошую одразу, просто я писав це питання, дійсно, можливо, я не впізнав, це був пан Стерненко, здається, так?
Медведчук, забирайся з України! Забирайся з України!
На Майдані Незалежності.
До офіс, беремо свічки, по дорозі вшановуємо наших загиблих героїв. Дякую.
Да, бо я з Криму. Я трошки вашу мову не розумію. Ви якою зараз мовою?
Ні,
а ми українською.
Наш, наш, не наш.
Наш чи не наш? А чий Крим? А чий Крим чий? На вашій мові спитаю, чий Крим? Якої країни?
Чий?
Ми в Україні. Скажіть, будь ласка, на камеру, чий Крим? Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, на камеру, чий Крим? На камеру. Вам заборонено на камеру говорити.
Медведчук, забирайся з України!
Сергій, а можете сказати, чому ви активно коментуєте ситуацію навколо застосування сили е, відносно ваших прихильників або групи підтримки, але не коментуєте, як ваша група підтримки застосовує фізичну агресію до журналістів?
Ну, мені ваші факти, про які, якщо це можна назвати фактами, невідомі, тому я не можу це прокоментувати.
Ну, а як це ви так стежите за перебігом того, що відбувається на вулиці, що як затримали вас?
ви, ви можете спробувати піти сісти на лаву підсудних в судовому засіданні і спробувати, як можна бути учасником судового процесу і одночасно стежити за всіма подіями. Я бачу, що це питання від людей, які працюють в інтересах кума Владимира Путіна. Все? А чому у вас, чому у вас немає символіки телеканалу? Ні, я ж не кажу, я ж не кажу, що ви зобов'язані. Я просто, я просто запитую, чому немає. Я ж не кажу, що ви зобов'язані.
Тому що ваші люди, які прийшли вас підтримати, проявляють агресію.
У мене немає особистих людей.
Люди, які прийшли на вашу підтримку, проявляють фізичну агресію до деяких журналістів.
А як ви думаєте, як, якщо ви кажете, що до вас проявляють агресію, як ви думаєте, чому?
Це треба запитати у людей, які це роблять.
А я вашу думку запитую.
Я не можу говорити про свою думку, бо я зараз виконую.
Хто власник вашого телеканалу?
Тарас Козак.
Тарас Козак? А в чиїй партії Тарас Козак?
Опозиційна платформа «За життя».
Хто лідер опозиційної платформи «За життя»?
Ви знаєте відповіді на ці питання? Чому ви не...
Віктор Медведчук. Ну, ви путінські холуї, тому ось так.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це моя суб'єктивна думка. Я вважаю, що ви путінські холуї, працюєте в інтересах російських окупантів. І маєте сидіти у в'язниці.
Можете повторити цю тезу в суді.
Ви можете побачити, от одна людина підходить, і ви бачите, вже автоматично люди збираються навколо мене для того, аби от зірвати включення. Ми, як ви і сказали, зокрема, ну я продовжую, я продовжу, так, включення.
Що ви, тварі?
Не пхайте до мене, будь ласка, мені неприємно. Не порушите, але я не люблю, коли мені до обличчя пхають лайно. Тому не треба, будь ласка.
Доброго дня. На хвилиночку вас буквально затримаємо. Це прямий ефір.
А,
Е, Дивіться, питаємо людей у зв'язку з вчорашньою ситуацією у Луцьку. Чи відчуваєте?
дивіться, ньюсван, ми негативно ставимось до вашого каналу, ви проросійські сили.
Гаразд. Добре, дякуємо. Дякуємо.
Нікчем.
Е, Бачите, негативно люди налаштовані чомусь.
Дякую за те, що дивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поділіться ним з друзями в соціальних мережах. А якщо раптом у вас є бажання і можливість підтримати мій канал фінансово, то в описі до цього відео будуть усі необхідні реквізити. Любіть Україну, не любіть окупантів та залишайтесь на зв'язку.